Про підсумки зустрічей у Британії, що ж ми натомість отримали, і як далі буде розвиватися ситуація, і чи допоможе нам європейський лобізм перед Штатами. Ну і також трошечки торкнемося стосунків, ну насамперед це основна тема стосунків між президентом України Володимиром Зеленським та послом України в Британії Валерієм Залужним. Отже, про все це говоримо з нашим спікером, політтехнолог Олег Постернак у нас на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітання.
Хотіла поцікавитися, от як ви оцінюєте е, зустріч Зеленського, його зустрічі, його візит е, до Британії? Як би ви сказали, чи це, чи все в плюс Україні, чи все ж таки багато слів, а справ поки що не так багато насправді буде з боку Євросоюзу?
Навпаки, я побачив, знаєте, як я говорю періодично, дуже важко прокидатися в ліжку вранці будь-кому, да, коли декілька разів дзвонить будильник.
Угу.
Так ось, пару дзвінків вже раніше Європа отримала. Тепер ще один дзвіночок, який після подій в лютому, двадцять восьмого лютого в Вашингтоні, зрозуміло, що для Європи настав час вже дій.
Угу.
І що робить Стармер? Що робить прем'єр Британії? Він заміщає е, лідерську роль США в Європі зараз. І Лондон стає містком між Вашингтоном і європейськими столицями. Е, ви ж бачите, що Стармера Трамп прийняв досить поважно в порівнянні з Макроном.
Угу.
Те ж саме у Трамп активно взаємодіє, наприклад, з Джорджіо Мелоні, і менш активно взаємодіє, наприклад, там, з керівниками інших європейських столиць і держав. Тому е, ця зустріч, я вважаю, все ж таки більш е, серйозніша, Лондонський саміт безпеки, ніж ми могли би очікувати. По-перше, Європа суб'єктивується через альтернативний мирний план. Це те, про що я і казав місяць тому назад. Ви бачите мирну ініціативу Трампа, ви бачите, як він використовує українське питання для залагодження американо-російських стосунків. Європа має забезпечити альтернативний план. По-перше, ми вже отримали е, подібні ідеї і розробку. Я так думаю, наступним кроком має стати е, призначення спецпосланця європейських країн, так само, як і Кіта Келлога, і Стіва Уіткофа, для взаємодії з Російською Федерацією. Другий момент.
Стармер заявив про утворення коаліції доброї волі. Фактично, вчора, в неділю, у нас на очах з'явилась факт, проукраїнська європейська антанта, союз країн, який готовий підтримувати Україну і забезпечити гарантії безпеки, зрозуміло, в можливостях і в спроможностях, які є у європейських країн. Третій варіант. Ми розуміємо, що зараз актуальна підтримка фінансової, військової підтримки. Якщо від тому і відносини з Сполученими Штатами Америки намагаються зберегти європейські країни. І тому ідея закупівлі американської зброї за європейські кошти передачі Україні, я вважаю, могла стати дуже робочою і дуже е- практичною у зв'язку з тим, що сьогодні ми можемо отримати неприємну новину з Вашингтону про повне припинення воєнної.
Угу. От, от так. І от, пане Олеже, я в цій ситуації хотіла поцікавитися, як ви вважаєте, яку роль і чи може зараз на всі сто відсотків виконати Британія для лобізму України після того, що сталося в п'ятницю, і стосовно того, що ми зараз спостерігаємо і в ці зараз дні, і в суботу, і в неділю, і от сьогодні те, що ми очікуємо стосовно виділення, ну, зупинки або призупинки військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Чи може допомогти і чи може спрацювати і на який відсоток посередництво Британії і безпосередньо прем'єра Британії Кіра Стармера і допомогти, до прикладу, якось трошечки розв'язати цей гордіїв вузол, який ми зараз спостерігаємо?
Дивіться, Британія – це приклад тої країни, де хто б не очолював цю державу, там, Сунака, до цього там Ліз Трасс, перед цим Борис Джонсон, зараз Кір Стармер лейборист.
Угу.
Але країна дотримується своїх інтересів, своїх зовнішньополітичної стратегії, яка виписана з точки зору традиції британської політики. Британія є природнім союзником України, оскільки її антиросійська налаштованість продиктована не лише традицією і історією, а продиктована стратегічними інтересами цієї країни. Тому її вважайте природнім союзником. Тим паче між нами підписаний столітній договір. Це не пустий знак і це не просто фігура мови. Текст і зміст цього договору фактично дозволяють Україні і Британії планувати стратегічні речі на майбутнє від військової кооперації. Британія, вже є заява Стармера про те, що Британія готова закрити небо над Україною. Згадайте двадцять другий рік, квітень місяць, як це питання педалювалося Україні, лобіювалося, досліджувалося, але тим не менш це не призвело до жодного практичного втілення і рішення. Зараз, після заяви прем'єра Британії Стармера щодо закриття неба, я вважаю, що це, ну, дуже важливий, цілком.
А як ви думаєте, а як ви думаєте, на це відреагують у Сполучених Штатах Америки, от про цей, цю пропозицію закрити небо хоча б на місяць над Україною з боку Британії?
Сполучені Штати Америки зараз втрачають свою посередницьку роль, місію через е, ганебний скандал в, е, в кінці лютого, в п'ятницю. І е, дивіться, Сполучені Штати насправді, якщо, ну, я вам відверто скажу, якщо вони не завершать кейс мирним врегулюванням російсько-української війни, що відбудеться з Трампом? Він буде, буде дуже горювати чи... О,
Я думаю, що йому буде байдуже, пане Олеже.
правильно, він реалізує виключно американський інтерес. Його хвилюють повернення американців в Північний поток, його хвилюють повернення американців на ринок Росії, його хвилюють спільні е, розробки в Арктиці, його, можливо, будуть хвилювати економічні проекти і в перспективі протистояння з Китаєм спільне.
Але нас дуже хвилює, нас хвилює, тому що нам потрібна підтримка, і ми розуміємо, що без штатівської підтримки насправді нам буде дуже складно, якщо взагалі неможливо, пане Олеже.
Дивіться, я вам говорю зараз істину, яка просто буде підтверджуватися кожен місяць.
Угу.
Не американо-українські відно-, відносини більше не відновляться так, як це було при Байдені. Це неможливо. Це процес, який вже має незворотній характер. Трамп реалізує свою зовнішню політичну доктрину, виходячи з своїх ізоляціоністських, своїх переконань особистісних, і ще й накладаються певні відносини особисто з президентом Зеленським. Тому ми не повернемо США в стан колишнього добро, добропорядного союзника і партнера України. До цього треба просто звикнути і вже жити з цими настановами і принципами зараз. Багато хто в Європі вже це розуміє. Президент Зеленський, напевно, я думаю, вже для нього це доконаний факт. Да, якщо ми навіть підпишемо угоду про надра, вона вже мало що змінить в перспективі. Єдине, що вона може трішки ем, загальмувати процес згортання військової допомоги, бо питання ще Байденом, виділена Байденом допомога, вона також зависла. І оце найбільш неприємне зараз, неприємний наслідок тої гарячої, гарячої суперечки, яка відбулася в п'ятницю двадцять восьмого лютого.
Хотіла торкнутися самого візиту Володимира Зеленського до Великої Британії. Ми розуміємо, що успіх будь-якого візиту до іншої країни залежить від того, наскільки якісно, добре, зокрема, спрацювало посольство України, ну і, і будь-якої країни, так? Ну, я зараз в цій ситуації про Україну. І чи можна сказати, що посольство України в Британії відпрацювало навіть не на сто, а на всі двісті відсотків цій історії? Чи можна говорити, що після того, як відбувалося все в Штатах, прийом у Британії – це потепління між, е, в стосунках між двома Умовно, давайте скажемо так, політика між президентом України Володимиром Зеленським і послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. З огляду навіть на те, яку фотографію Залужний обрав, запостив і написав: буде важко, але разом усе подолаємо. Чи можна сказати, що зараз якийсь рух є і потепління між цими двома фігурами?
Я думаю, що ми дуже схильні приписувати деякі сенси і змісти будь-яким рухам, які відбуваються між двома рейтинговими, ну, не можу сказати політиками, рейтинговими особами.
Угу.
Да? Але передусім давайте пам'ятати, що президент України представляє Україну, є верховним головнокомандувачем. Валерій Федорович Залужний є послом України в Британії, це посадовець, він знаходиться на дипломатичній службі, він взаємодіє з Ем Зе Ес і підзвітний президентові України. Передусім перед нами два чиновники, два чиновника, два, дві людини, дві особи, яка, які здійснюють державний інтерес України, представляють українську державу. І коли багато хто з аналітиків схильний приписувати їм ще певне політичне протистояння, ну, на це, на жаль, може шкодити українському державному інтересу. Тим не менш, це не виключає, що в майбутньому колись в бюлетені ми не побачимо ці два прізвища. Можливо, і побачимо. Ймовірніше за все, що так і буде, якщо е, там якимось дивом е, ми будемо обирати президента цього року вже.
Угу.
Хоча, повірте, це великий-великий сумнів насправді для всіх нас. Але тим не менш це буде інша реальність. Зараз це передусім два чиновника. Один з них обраний народом, інший обраний президентом Зеленським на виконання функцій представництва України в Великобританії. Все.
Ви кажете, що деякі експерти кажуть про протистояння, але коли читаєш деяких теж експертів, які працюють в пулі Банкової, я зараз наведу допис Тимофія Мілованова, який відреагував на те, що трапилося в п'ятницю, двадцять восьмого лютого. І от що він написав? Що якщо виходить пара Залужний-Зеленський, то тепер після цього скандалу Зеленський робить успішно Залужного. І от в цій ситуації, ви кажете, що два чиновника, які мають працювати на благо України, але складається враження, що все одно оточення, яке так чи інакше якимось чином залучене до пулу Банкової, все одно атакує посла України у Британії. От може якимось чином вгамуватися оцей експертний хвостик з Банкової, щоб не атакувати в цих навіть умовах якимось недолугими висновками або цифрами, або коментарями на адресу посла, від якого дуже багато залежить насправді, і ми розуміємо, що Україна залежить від тої ж таки Британії, а це означає напряму ефективність роботи нашого посла у Британії.
Дивіться, експертний пул живе якимись своїми нічними фантазіями. Вони там собі фантазують, що Залужний чи Зеленський вже перемогли. Це, до речі, стосується і опозиційних блогерів там, і деяких провладних блогерів, і груп впливу.
Угу.
Я до цього ставлюся дуже-дуже е, ретельно. Дивіться, у нас немає зараз передвиборчої реальності. Пану, панові Милованову треба якось пояснити. Ми не знаходимося зараз у виборчій кампанії. Одна справа, коли ми там за півроку, а то й більше, говоримо про якісь гіпотетичні шанси Залужного чи Зеленського, а і ми не знаходимося у виборах. Громадянин України не думає зараз про вибори. У нього інші стратегії, у нього інші міркування, у нього інші ем, бажання зараз вижити, побороти інфляцію, е, як держава зможе вистояти, яким будуть гарантії безпеки, яка там робота, діти. Їх не хвилює. Як правило, коли держава знаходиться чи суспільство в виборчій кампанії, це вже інша реальність.
Угу.
Так ось, в іншій реальності ми і подивимось, зможе Залужний перемогти Зеленського, чи буде взагалі Зеленський балотуватися, бо, вибачте, ти читаєш від Тулсі Габбард до Майка Уолтса і американських чиновників, то я, наприклад, роблю висновок, що вони взялися серйозно для того, щоб атакувати нашого президента щодо його політичних перспектив.
Угу.
І я, до речі, звертаю на увагу, що це серйозні речі, це серйозні заяви. Я розумію, що президент Зеленський виглядає як герой після п'ятничної історії, але тим не менш, нам, мені здається, україно-американська співпраця, ну, вона ніколи б не скотилася би до такого шельмування і до такого булінгу, який ми зараз бачимо.
Угу.
Тобто, коли ми будемо жити в період виборів, окей, Милованов, як колишній міністр економіки, який сам себе на прес-конференціях цікаво називав, якщо хтось хоче згадати, може в Фейсбуці або в Гуглі нагадати, як він себе коментував на прес-конференції, це його безумовні нічні фантазії. А реальність для українських громадян трошки інша. Вижити, хоча б е, перекрокувати в стан мирного врегулювання чи навпаки зміцнитися перед новими діями Росії для зміцнення наших сил і сил оборони.
Угу.
А потім ми колись про вибори поговоримо.
Спасибі за розмову, пане Олеже. Олег Постернак, політтехнолог, був у нас на зв'язку і обговорювали ми підсумки візиту президента України Володимира Зеленського до Великої Британії. І, зокрема, що посол України у Великій Британії Валерій Залужний запостив фотографію з рукостисканням з президентом. І от запитання було у нас, чи можна говорити, що якийсь новий етап починається у стосунках між президентом і послом України у Британії.